Якщо хочете щось робити чи починати нове, не чекайте ідеального моменту, просто робіть. Бо час іде, ми стаємо старші, змінюються інтереси, а життя проходить саме зараз. Вчіть дітей, живіть, ніколи ні перед ким не принижуйте себе та не лебезіть, чи перед статками, чи перед посадами, та не бійтесь змін, щоб потім не жалкувати, що міг, а не зробив. Та ніколи багато не очікуйте від інших людей, буде легше жити та не буде образ. У жінок дуже розвинена інтуїція, тому якщо у вас хороші відносини з дружиною, то питайте. Наші найкращі друзі – це наші рідні брати та сестри та друга половинка. Є тут і зараз. Минуле вже було, а майбутнє ще не настало, і воно змінюється з кожним нашим вибором. Інколи сам Бог стукає в наші двері через когось, через дитину чи через жінку. Якщо у вас є мрії та цілі, то саме вони вам дають сили та енергію. Тому дійте.